Слава Ісусу Христу, браття, сестри! З Миколаєм будьте здорові! Сьогодні день пам'яті святителя Миколая, свято церковне. Бо то церковний святитель, Василько вже готовий до церкви. Вітайся, Василько.
Всім доброго ранку.
Доброго здоров'я і святом вітаємо. Михайлик вже побіг до церкви, Сергійко ще того з нами. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, дарує мир Україні. Бо сьогодні чую, як літало, що слава. Спить, життя проспить. А я, а я чув. Ну, що ж скажу? Хай Бог вас береже. За молитвами святителя Миколая Мирликійського чудотворця. Ну, ви були чемні, вам подарки є всі. Ложки не ложив Микола. Просто так, пройшов мимо хати. Хлопці електрику провели йому, включили гірлянду, <laughs> десь пройшов мимо. Але гарного дня, Божого захисту, ми на богослуження до церкви, а вам, а вам мирного неба, то головне, то головне. Тож, певне, що давай я пройду. І фіртку мене запер, фіртку, як гарна церква нас. Так, Господи святий. Все з Богом, слава Ісусу Христу!